Новини з війни. У Міжнародний день миру Росія вкотре жорстоко та цинічно атакувала Україну. Підступно глибокої ночі з аеродрому в Енгельсі ворог підняв у повітря аж 10 літаків та атакував наші міста 43 ракетами. Силами ППО вдалося збити 36 цілей, однак уникнути трагедій таки не вдалося. Найбільше постраждалих у Херсоні. Російські нелюди накрили вогнем житлові квартали та влучили у гуртожиток, в якому спали люди. У місті виникло 7 пожеж, у знищеній будівлі знайшли тіла мешканців.
Ну, ми нарахували 42 прильоти було. Дві людини мертвих і 5 ранені. Їх забрали в лікарню.
У Черкасах уламки ракети впали в самісінькому центрі міста та пошкодили готель, в якому на момент удару перебувало щонайменше 23 людини. З-під завалів врятували чоловіка, ще 7 черкасців госпіталізовано. 6 вибухів пролунали і в Харкові. Один із них вщент зруйнував склад. До медиків звернулися двоє постраждалих. Дісталося цієї ночі також столиці. В Києві ППО знищила більше 20 цілей. Щоправда, уламки впали одразу в 4 районах міста. У Дарницькому постраждали 7 людей, серед них 9-річна дівчинка.
Відносно, да, живі. Ножку зашивають внучці. Ножку порізала стеклом, наверное, я даже не в такому цьому я зараз не говорила ще з дочкою.
Деякі регіони, які атакували окупанти, залишилися без води та електрики. Енергетики вже повідомили, що масовий обстріл росіян був націлений на критичну інфраструктуру України. У Рівному ракета влучила ще й в СТО, знищено саму будівлю та автомобілі.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв.
Гатив ворог сьогодні і по Львівщині. Силами ППО було збито 4 ракети, однак 2 таки влучили у промисловий об'єкт. Зруйновано триповерхову будівлю. Ще один удар прийшовся по приватному складу.
В момент ракетного обстрілу на підприємстві перебували працівники. На щастя, інформації про загиблих чи постраждалих поки немає. Рятувальники гасять пожежу та розбирають завали.
Щоправда, після підступного обстрілу мирних мешканців Україна в боргу перед ворогом не залишилась та атакувала військові об'єкти в Криму. Потужний удар зазнав аеродром в місті Саки, де на той момент були розташовані щонайменше 12 бойових літаків та ПЗРК «Панцир». Відомо, що спершу наші воїни застосували безпілотники, аби перевантажити російське ППО, а потім вгатили ракетами «Нептун». На дипломатичному фронті є позитивні зрушення. В зерновому конфлікті між Польщею та Україною нарешті розпочався діалог. Держави домовилися знайти спільне рішення, яке задовільнить обидві сторони. Сьогодні лідери країн зустрінуться в Вашингтоні, аби розставити усі крапки над «і». Окрім того, Зеленський планує зустрітися в столиці Сполучених Штатів із президентом Байденом.
Цими вихідними відбудеться традиційний веломарафон «Львівська сотка». Серед зареєстрованих представники Києва, Харкова, Одеси та інших міст. Організатори додають, що кошти, зібрані зі стартових внесків учасників, будуть скеровані на підтримку ЗСУ. Також на маршруті будуть працювати правоохоронці для регулювання руху та медики, якщо хтось з учасників потребуватиме допомоги. Львівщина допоможе відновити житло мешканців у ще 13 населених пунктах Херсонської області. Це села Білозерської, Музиківської та Борозенської громад. Це і поточний ремонт, капітальний, частково пошкоджене або зруйноване житло. Це все відбувається в межах ініціативи «Пліч-опліч», що спрямована на відновлення деокупованих і постраждалих від агресії Росії громад. У Львівській філармонії вже завтра, 22 вересня, на сцені відбудеться свого роду офіційне відкриття сезону, яке назвали «Вечір прем'єр».
Але це буде вечір, в першу чергу, пов'язаний з іменем нашого патрона Мирослава Скорика, адже ми є імені Скорика, ми є на вулиці Скорика. І більшість музики це буде опосередковано або напряму присвячена йому. Зокрема, відбудеться світова прем'єра сучасного українського композитора Максима Коломійця. Дуже цікавий твір, називається «Чотири річки» для двох скрипок соло і симфонічного оркестру. Твір щойно написаний буквально кілька тижнів назад. Ми його щойно вчимо, доучуємо.
Також звучатиме ададжіо пам'яті Мирослава Скорика Богдани Фроляк. А завершуватиме вечір одна з останніх прем'єр Мирослава Скорика – концерт номер 10 для скрипки оркестром, присвячена Марку Комоньку.
Для мене особисто то було дуже приємно. Ну, звичайно, бо я тільки повернувся до України і ближче познайомився з композитором, з мистецтвом, з творами, різними творами. І тоді виникла ідея, щоб він написав цей останній концерт. Особистість цього концерту, що там він написаний в трьох частинах. І там особлива третя частина, дуже несподівана. Якщо люди того не чули, слухачі того не чули раніше, то будуть приємний сюрприз мати.
А вже 29 вересня у філармонії розпочнеться міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти», де очікують приїзд солістів не тільки з усієї України, а й з-за кордону.
Це також будуть цікаві події, присвячені окремим композиторам, які в тій чи іншій мірі якісь могли би мати свої ювілеї. Це ще і Василь Барвінський, той же ж Мирослав Скорик, і, звичайно, 30 вересня ми святкуємо день народження Валентина Сильвестрова, буде його авторський концерт. Буде окремий концерт «Музи не мовчать сестри», це Богдана Фроляк і її покійна вже сестра, на жаль, Ганна Гаврилець. І буде багато таких вечорів, присвячених, власне, сучасній музиці і присвяченій українській музиці.
Головна тема цьогорічних контрастів, розповідає директор філармонії, та ж сама, що й останні півтора роки – музи не мовчать.
Наші музи також на культурному фронті, наші музи декларують підтримку воїнам, декларують підтримку державі, і ми стараємося якомога більше не мовчати, якомога більше говорити про те, що ми є, у нас є культура, у нас є нація. Цей самий девіз є і на фестивалі «Контрасти». Єдине, що з акцентом на сучасну музику. Ми підтримуємо сучасних авторів, які пишуть чи за кордоном, чи пишуть тут в Україні.
Зазначимо, що триватиме фестиваль «Контрасти» по 8 жовтня. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів. У пенсійному фонді пояснили щодо отримання житлових субсидій на цей опалювальний сезон. Зазначили, що їх розрахунок буде проведено у жовтні поточного року. Отримати субсидії за новими зверненнями зможуть особи, у яких відбулися зміни в складі зареєстрованих осіб, зміни соціального стану тощо. Більше інформації ви зможете дізнатися на сайті пенсійного фонду.
Такий перерахунок буде здійснено автоматично, без необхідності звернення громадян. Субсидії будуть розраховані на підставі отриманої інформації шляхом електронної інформаційної взаємодії між пенсійним фондом, органами Державної податкової служби, міграційної служби, на підставі отриманої інформації про доходи, про сплату єдиного соціального внеску, а також на підставі інформації, отриманої про майновий стан, про відсутність заборгованості від надавачів житлово-комунальних послуг.
Моторошна розправа над жінками. Тільки послухайте, у Львові неадекватний чоловік різав ножем перехожих. Під кухонне лезо потрапили одразу дві людини – 74-річна пенсіонерка та 25-річна дівчина. В це важко повірити, але криваву лазню дебошир вчинив просто так, без причини. Молода жінка отримала кілька ударів в груди та живіт, а бідолашній старенький нелюдь встромив ніж прямо у спину. Обидві жертви госпіталізовані, а 35-річного нападника схопили люди на вулиці. Тепер йому загрожує немало, небагато довічне ув'язнення.
Їй було надано невідкладну медичну допомогу, проведено оперативне втручання, зупинено кровотечу і госпіталізовано в реанімаційне відділення, де зараз вона продовжує лікуватися. Стан її залишається важкий, але стабільний.
І знову скандал навколо Брюхович. Цього разу йдеться про земельну ділянку, на якій мали би будувати реабілітаційний центр для ветеранів війни. І з нами на зв'язку активіст Роман Верхуляк, який розкаже усі деталі та подробиці цієї історії. З вами Лайв студія. Отже, в чому існує проблема із брюховицьким будівництвом? З чого ви почали, так? І як ви зрозуміли, що із законом є певні нюанси?
Ну, все почалося з того, якщо розпочати про саму земельну ділянку, то на цій земельній ділянці в 91-му році Львівська міська рада почала будівництво школи. Після того пішла криза, об'єкт якби перестали будувати, і він там стояв як недобудов. У 2008 році, якщо мені не зраджує пам'ять, то Львівська міська рада передала цей об'єкт на баланс Брюховицької селищної ради. І цей об'єкт далі ніхто не будував, ніхто нічого не робив. І буквально за місяць до завершення діяльності Брюховицької селищної ради Брюховицька селищна рада передає дану земельну ділянку громадській організації, яка називається, зараз вам скажу, Асоціація інвалідів-захисників вітчизни. Ця громадська організація створила підприємство Асоціація інвалідів-захисників вітчизни «Здравниця». Передає цю земельну ділянку там, ну, за місяць до завершення своїх повноважень під будівництво, як на тодішній момент говорилося, там, реабілітаційного центру. Буквально за 8 днів вони роблять, але як вони це роблять? Вони спочатку, Брюховицька селищна рада, знімає в себе з балансу недобудований об'єкт, після того передає цю земельну ділянку, після того робить містобудівні умови, там, обґрунтування, нібито все, порушуючи низку норм закону. І на тому закінчується, переходить воно у Львів. Першим це замітила Львівська міська рада, коли почала бити на сполох про те, що станом на сьогодні школа, яка там належала громаді, ці всі будматеріали, це все, що там було, виявляється, що там нічого немає, є проста земельна ділянка. Після того першим забудовником, коли вже почала громада бити на сполох, це коли компанія Greenwood себе на сайті розкрутила там YouTube ролик, що вони там будуть будувати там якийсь там відпочинковий комплекс там з апарт-готелами, з тим всім. Порушилася прокуратурою кримінальна справа, а по цьому питанню на земельну ділянку був накладений арешт. Після того, я так розумію, що, мабуть, внаслідок цього всього скандалу компанія Greenwood відходить від цього і приходить якраз оцей Sensor Development, новий забудовник. Проходить він,
Власне, що це за компанія? Наскільки я знаю, на них кримінальне провадження відкрито у Запоріжжі.
наскільки, ну не зовсім на них, наскільки нам відомо, що на Sensor Development по них є скандали, проти них протестували люди в Запоріжжі. Кримінальна справа є відкрита на Владислава Марченка, якщо мені не зраджує пам'ять, 16 листопада там має бути суд. Про цю справу писав навіть генеральний прокурор Луценко, про те, що порядка 87 мільйонів гривень, там де зловживання службовою владою, що було нібито розкрадено там 87 мільйонів гривень, це всі матеріали є в інтернеті, в засобах масової інформації.
Власне, як Марченко пов'язаний з цією структурою?
А на сьогоднішній момент на сайті компанії Sensor Development Марченки показані як засновники цієї компанії, хоча засновниками насправді є зовсім інші люди і директором зовсім інакшої людини. Але на всі зустрічі з мешканцями, чи буквально навіть недавній приїзд там військового знімав Марк Марченко і розказував, які вони там будуть робити красиві речі. Окрім того, в Запоріжжі в них було будівництво, теж було доволі скандальне будівництво. Вони побудували в парковій зоні, було там 10 сотиків земельної ділянки, був громадський туалет. Вони мали на цьому місці побудувати порядка там громадський туалет і пункт першої медичної допомоги. Внаслідок того там виріс шестиповерховий бізнес-центр, там медичний центр, і Марк Марченко, там є фотографія, де він стоїть на фоні цього медичного центру і хизується тим, що ось ми закінчили своє будівництво.
Романе, чи можемо ми говорити, що та сама схема і в Брюховичах спрацювала?
Я не готовий говорити на рахунок цієї схеми, але готовий сказати, що на сьогоднішній момент, використавши там відверто там довіру людей, громади до військових, які на сьогоднішній момент з 2014 року захищали Україну і зараз її захищають, селищна рада насправді в порушення багатьох норм, без будь-яких громадських обговорень, без будь-яких слухань громадських, абсолютно без нічого, передає земельну ділянку громадській організації, про яку насправді ніхто не знає, її ніхто не чув. Єдине, що ми знаємо, що один з засновників був в свій час співзасновником такого патріотичного кафе «Патріот» на Дорошенка, яке закрилося. Вони передають їм оці громадські, приватного підприємства цієї громадської організації під будівництво там реабілітаційного центру і там, ну, різних споруд, пов'язаних з тим, земельну ділянку площею в 3,6 гектари. Ну, жоден свідомий українець, розуміючи, що в дійсності там має бути побудований реабілітаційний центр для військових, не буде нічого говорити. Ми розуміємо, що це потрібно на сьогоднішній момент, і воно було завжди потрібно для військових, для людей, які постраждали внаслідок війни, для дітей, для людей, які насправді потребують реабілітації. Оскільки місце розташування цієї ділянки, воно ідеальне для реабілітаційного центру. Це є дуже близьке плече до Львова, доволі близько там до міста, доволі близько до лікарні швидкої допомоги, там і інфраструктура там прекрасна, там прекрасна природа. Насправді там чудова природа, тобто це там є дерева, де люди, де військові могли би не так, як на сьогоднішній момент вийшли з реабілітаційного центру, посиділи на лавочці біля бетону і пішли назад. Де насправді можна було зробити там і там, психологічну реабілітацію, там, ну, дуже багато чого на цій ділянці могло зробити суто для військових. Внаслідок того ніхто не бачить проекту, тобто на сьогоднішній момент ніде немає публічного проекту, тобто щоб люди могли офіційно його побачити. Але наші гроші провели дослідження і сказали, що брати Марченко там, чи Марк Марченко, хоча на відео були вони двоє, там планували побудувати 44 тисячі, чи там забудовник планував побудувати 44 тисячі квадратних метрів забудови, з яких тільки 500 метрів мало йти на реабілітаційний центр. Зараз говорять, нібито 1000 квадратних метрів вони хочуть віддати під реабілітаційний центр. Але насправді земельна ділянка віддавала зовсім під інше. Там 40, чи там, ну, якщо ми говоримо, що 44 тисячі вони побудують там, загальної площі забудови, тільки тисячу під реабілітаційний центр, а 43 тисячі вони віддають там фактично під комерцію, там апарт-готель, і бог зна що ще. Це насправді,
Власне, що сьогодні роблять активісти для того, щоб це зупинити? І як це можливо зупинити?
ну, почнемо з того, що на сьогоднішній момент будівництво, яке проводиться, що саме найцікавіше, там, ну, не знаю, навіть це ницість, чи як це, навіть не знаю, яким це таким словом підібрати, що буквально тиждень тому компанія, чи то Sensor Development, ми не знаємо там точно, хто, то, мабуть, що Sensor Development, зареєструвало право власності, тобто яка взагалі ще була ситуація? Місяць, получається, що був накладений арешт на дану земельну ділянку. Суддя Радченко Галицького суду знімає арешт на цю земельну ділянку і починається масштабне будівництво. Без технічного паспорта, без будівельного паспорта. Ну, тобто абсолютно без нічого, ніякої там інформації немає ніде. Вони розказують, що вони там роблять підготовчі будівельні роботи. Хоча насправді вони там заливають, ну все роблять, там, вивозять ліс, ріжуть ліс, все, що хоч роблять. І в цей період вони починають будувати, виривають котлован, і буквально місяць часу тому, там, боже, тиждень часу тому, вони реєструють право власності на котлован, на яму, фактично не вказуючи процент готовності будівництва. Тобто на сьогоднішній момент Sensor Development чи ця громадське підприємство громадської організації зареєструвало право власності на яму. Ну, десь якось так це можна сказати. Тому що школу на сьогоднішній момент вони почали руйнувати, розбирати, визнавши її нібито аварійною, там по невідомим експертизам, які насправді ми не бачили. І почали зареєстрували своє право власності, що в подальшому насправді буде дуже важко там забрати цю земельну ділянку в цих насправді, на мою думку, недобросовісних забудовників. Самим найцікавішим ще є моментом, що Вони, коли там зараз вони там, до прикладу, привели там одного військового і говорять, що ми за 2 роки часу плануємо там проінвестувати стільки-то, стільки-то, то-то і то-то. Та? Ну як ви можете, ну в що вони будуть інвестувати? Ну, насправді, в реабілітаційний центр. Який реабілітаційний центр? Покажіть площу цього реабілітаційного центру. Де він має знаходитись, де він буде знаходитися, як він буде? Нічого немає, але вони вже масово проводять будівельні роботи.
Власне, чи будете звертатися до правоохоронних органів, до прокуратури? Як активісти планують зупинити це?
Ми на сьогоднішній момент зверталися до Львівської міської ради, окрім того, зверталися в прокуратуру. Є звернення від мешканців, які проживають в Брюховичах від громади. Зверталися в правоохоронні органи, зверталися в суд і зверталися до Львівської міської ради. 2 тижні тому була об'єднана сесія 3 комісій, на якій було одноголосно прийнято рішення 3 комісіями Львівської міської ради про те, що вони мають звернутися від себе як на сьогоднішній момент там ОТГ, там у нас виходить Львівської міської ради, теж в певні органи про те, щоб на сьогоднішній момент прокуратури і всі органи починали діяти в цьому напрямку. Тому що містобудівні умови видані з грубим порушенням. І, ну, десь от якось так.
Тобто ви вирішили через закон, так, боротися, звертатися і до прокуратури, і до суду, і до міської ради?
Так, ми зверталися, була комісія, де на комісії самі ж депутати проголосували за те. До речі, на цю комісію були запрошені забудовники, які не прийшли. У мене насправді десь складається думка щодо, тому що замовником саме документації по будівництву є підприємство громадської організації. Засновниками цього підприємства громадської організації є дві людини. Цих дві людини насправді, ну, вони не є такими відомими, тому що, ну, крім цього процесу, і то, там, якого ми десь колись бачили, чули. І ці люди на сьогоднішній момент ніде публічно там за цих 3 роки часу ніде не показували, що вони там це планують робити, чи вони це планують робити. У мене десь є думка, можливо, що, а можливо, це насправді є там підставні особи, чи можливо це була така афера Брюховицької, там, попередньої влади Брюховицької селищної ради, щоб отак в останній раз увірвати оцей красивий кусок земельної ділянки. Тому що земельну ділянку передали безоплатно на постійне користування. Орієнтовно, ну, насправді там неважко відкрити інтернет і оцінити ту земельну ділянку, 3,5 гектари, вартість сотки в Брюховичах, там, ну, там, нехай там 2-3 тисячі доларів, це ми маємо ціну порядка 70 мільйонів гривень, даруйте, 70 мільйонів доларів.
Так, дійсно, ласий шмат. Я нагадую, що з вами Live студії. Ми сьогодні говорили з активістом Романом Верхолюком про те, що ж відбувається зараз у Брюховичах, що з земельною ділянкою, де мали би будувати реабілітаційний центр. Пане Романе, дякую вам.